Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Night Wolf, такий невеличкий, пузатенький. Модель називається N W N нуль три. Вони нумерують свої моделі. Night Wolf, нічний вовк. Такий цікавий кінжалоїд, пузатий, практично з ідеальною механікою, ну, по порядку. Рукоять Micarta, це коричнева така, з якимось зеленим отливом хакі. Отвір для темляка, три D обробка невелика. Бекспейсер з того ж матеріалу де-то на четвертинку. Протилежна сторона повністю ідентична один до одного. Кліпса стальна. Не сама глибока, але й не така низька. Ну, така середньої жорсткості нормальна. Клин строго по центру, в усьому обіцяють керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається за плавник. Відкриття ідеальне, закриття теж все в ідеалі. Замок Liner Lock. Зараз різко спіймаємо. Заходить, та практично повністю заходить, запаса ще десь дві третини є. Облегшені лайнери стальні, облегшені з обох боків, вага ножа сто тридцять три грама. Баланс, зараз попробуємо. Строго на підпальцевий, ідеальний практично. В хваті він хоч і коротенький, але за рахунок того, що товстенький, достатньо зручний. Чойл є такий робочий повністю, насічки на обухі. Все дуже добре. Лезо. На лезі у нас сталь D два. Тут напис є, але дуже мілкий. Satin поперечний такий овальний кинжал, кинжалоїд. Все рівно, симетрично, спуски прямі з обох боків, спуски чуть більше серединки, там де ріжуча кромка, фальш трошки менше. Так. Ну, різниця дуже невелика. Ось такий. Так, куди ми ділися? По обуху три і два, зведення в районі нуль чотири нуль п'ять. Товщина рукояті чотирнадцять цілих шість десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина сто шістдесят шість — сто шістдесят сім міліметрів і довжина леза майже сім сантиметрів, шістдесят дев'ять міліметрів. Отакий цікавий невеличкий E D C-шник а-ля кинжал, але товстенький такий. Непоганий, з ідеальною механікою, дуже даже непогане виконання. Рекомендую.